Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні я розпочинаю знімати своє відео у тижні, шаленому тижні стартів. Це спільник Оленки Буганової, як ви вже знаєте, я думаю, не вперше чуєте це. І в цьому спільнику я буду стартувати із деякими процесами. Та найперше, що я хочу розпочати, ще все святкові. У мене вже були, звичайно, святкові, але ще у мене є у зимовому бінго такий пунктик, що, що я маю зв'язати ще одні такі святкові шкарпетулі. Звичайно, Різдво і Новий рік уже у нас минули, але свято може бути кожен раз. Хай це будуть валентинки, хай це буде що завгодно. Але я хочу такі яскраві шкарпетулі. Бачите, це в мене вже були проби тут. Мені щось не подобалося у поєднанні кольорів. Буду пробувати далі і далі, доки мені не сподобається. І як тільки мені сподобається поєднання, я в'язатиму їх повністю. Може так, почала. Перший старт буде шкарпетки, такі кольорові яскраві шкарпетки. Поїхала. Сьогодні займаюся тим, що перемотую дуже тоненьку ниточку, вона у мене так досить плутається, і я хочу її змотати так у дві ниточки одразу. І поставлю якийсь всередині стержень, щоб вона ось так не виходила, не вивалювала звідти серединки і не плуталась. Цим цілий день займаюсь, вже один моток відмотала велетенський і ще ці два знову в один відмотую. Уже ось такий один моточок відмотала у дві ниточки. Це у мене були чотири ось такі моточки. Змотала два сюди і два на інший змотаю. А далі цю ниточку буду додавати як додаткову нитку у шкарпетки до вовни. Бачите, тут у мене є вовняна ниточка. І тут у мене такий шкарпетковий мікс. Не дуже видно, що він мікс, але він мікс. Це я купляла колись такі мікси шкарпеткові у жіночки, яка сама в'яже. І сьогодні я ще хочу стартувати з одним із них. Ну, на сьогодні-завтра у мене буде старти ще з цих двох ниточок. Це буде також шкарпетки, поки ще лютий місяць на дворі, і нам ще треба в'язати хлопцям шкарпетки. А, ну, можливо, <laughs> сьогодні, якщо сьогодні я не встигну з цим стартувати, тому що це ще в мене займе багато часу перемотування, вручну воно довго, То стартую завтра, але наступні мої старти ось будуть ці два. Вітаю вас, друзі, в новому дні. Підключилась ще трошки, хочу ще трошки стартів. <laughs> Ще хочу розпочати ще одні шкарпеточки з ось такої ниточки українська напіввовна. Це такий колір полин. Дивіться, він і не сірий, і не зелений. Сірий, е, такий сірий з зеленуватим відливом, колір полин. І до нього я додам цю ниточку, яку я показувала вам, додаткову ниточку, тому що, наскільки знаю, то українська напіввовна, вона трошки е, зношується. А якщо там буде додаткова ниточка, можливо, все буде добре. А ці два моточки у мене, знаєте що? Це чорна ниточка. Дивіться, це товстіша, а це, щось у мене камера не фокусується, а це тонша ниточка. Не знаю, з котрої почати, не знаю, яку вибрати. Та напевно, що я візьму товстішу. Це я все ж таки хочу розпочати, чесно кажучи, це так, методом проб і помилок. Не знаю, що у мене вийде, але я хочу розпочати в'язати пінгвіна. Ви знаєте, хто мене дивиться, що у зимовому бінго у мене є такий пунктик зв'язати пінгвіна. Дуже хотіла зв'язати спицями. Багато є майстер-класів гачком, а спицями нема. Спробую якось методом проб і помилок в'язати пінгвінчика. Якщо в мене не вийде, то я на все, <laughs> як то кажуть, махну рукою і зв'яжу його гачком. <laughs> Ось так. Коротше, я буду пробувати. Я дуже надіюсь, що в мене вийде стартувати з ним. Якщо ні, то ні, але шкарпетки я розпочну точно. Лютий місяць, ще досить холодно і не досить, а ще зима, як то кажуть, у самому соку, і І шкарпетки ще потрібні хлопцям там. Тож, шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Іду починати, стартувати. І, мабуть, що вже підключусь до вас у фінальному підключенні і покажу, що я розпочала. Хоча не думаю, що багато відв'яжу з того всього, але трошки буде того, розпочато трошки того, трошки того, тому що ввечері в мене дуже-дуже обмаль часу на в'язання. Все, пішла в'язати, мої хороші, а ви не переключайтесь. Вітаю вас, мої любі. Я дуже забарилася зі своїм останнім підключенням. І сьогодні я нарешті підключилася. У мене були на те дуже такі причини нехороші. Ви чуєте, як я розмовляю. Я скажу вам, що декілька днів я взагалі не могла говорити. Я дуже сильно охрипла. Хвороба якась, якийсь вірус, тому що у нас в цеху всі хворі, дуже багато людей хворих, хтось чихає, а хтось кашляє, у когось соплі, хтось температурить. Я теж не виняток, але працювати мушу, тому що я майстер на виробництві. <clears throat> І я повинна бути на роботі. Хоча я думаю, якщо це так ще піде, якщо в суботу нам прийдеться працювати, то я не знаю. Мені треба просто відлежатись вже і пролікуватись нормально. І ось сьогодні я трошки, трошки, <clears throat> трошки я е, проговорила, <laughs> трошки з'явився голос, і я думаю, я мушу відзняти, тому що вже ще в вихідні, тому що о, відео повинно було вийти ще в неділю. Це мій тиждень стартів. Я розпочинала, <coughs> вибачаюся, я розпочинала, стартувала, але ці дні я настільки була змучена, настільки хвора, що я приходила з роботи і я лягала. Я не могла нічого в'язати. І те, що я стартувала минулого тижня, те у мене і є. І зараз я вам ще хочу показати це у фінальному підключенні, показати і вигрузити вже, тому що всі, мабуть, дівчатка вже вигрузили давно, лише я залишилась.
Чесно кажучи, вже думала відзняти просто свої процеси і написати як субтитри на екрані і все. Але, ну, так негарно вийде, звичайно. Трошки потерпіть мій такий негарний голос. Я дуже постараюсь, хоча в мене все болить, горло болить. І навіть до такої задухи, до задухи навіть ось так якось. Тут у кадрі, бачите, яка у мене коробочка. Хотіла вам показати, мені дуже подобалася. Сподобалася сама коробочка. Я це, це цукерки я купила в Аврорі ще десь два тижні назад. І вчора, вчора ввечері від'їжджав мій син знову до Києва. Він там навчається, він трошки був вдома. І я вирішила це йому, ну це я для нього зберегла. І я привітала його з наступаючим Днем Валентина, і ми собі трошки покуштували цукерок увечері перед від'їздом і відправила його на потяг. Так що лишились мені ось такі, така коробочка гарна, гарна картинка. І я вже сумую за сином. А зараз буду вам показувати свої процесики, що я настартувала, щоб вже вам показати все, тому що ще один старт я розпочала вже поза відео, кажу, вже його не відзняла, <laughs> тому що вже не було голосу. І, <coughs> і я вам зараз покажу. Спочатку, спочатку покажу ці ниточки. Ось цю і цю ниточку я розмотала на два. Тут у мене сто два грами, і я розмотала на два. І буду додавати цю перемотану мною тоненьку ниточку до нього, тому що це щось таке або вовна, або українська напіввовна, до неї бажано щось додати. А це у мене ця тонюсінька ниточка, я її перемотала вручну, бачите, які гарні, дуже люблю вручну мотати, лише це дуже довго. І я хочу так зробити, вдіти ось тут шпажки, і так, щоб воно так мені крутилося на шпажках і в'язати, і додавати до цієї ниточки. Але ці, це я не розпочала, і з цієї ниточки я не розпочала, тому що шкарпеток досить цього тижня. <coughs> А зате я, я чому це не розпочала? Тому що я розпочала ще один процес поза кадром. Це був у мене ось такий. Я зараз сюди відкладу. Це у мене буде гномик. По моєму майстер-класу різдвяний гном. Я хотіла дуже його зшити або зробити такий, як роблять гноми, зліплюють, наклею пістолет. Та вирішила все ж зв'язати. Якщо в мене не вийде інакшого зробити, то я зв'яжу. У мене на зимове бінго ще є гном, але не в'язаний. Я хотіла дуже зробити не в'язаний. Та якщо не вийде не в'язаний, то який вже вийде. В'язаний у мене розпочався, тому що мені його треба буде на подаруночок. Отже, тут така ниточка у мене зелененька, темно-темно-зелена. У вас так, у вас гарно передається темно-зелений. Тож, хай буде це, ну це не перший був старт, це був останній, але будемо рахувати один старт, один. Зараз. Далі, другий старт, це у мене, це я пробую в'язати пінгвіна спицями. Дуже хочу зв'язати пінгвінчика, дуже вони мені подобаються. Гачком я багато майстер-класів, спицями взагалі не знайшла. Не знайшла, ну і нічого, буду пробувати. І пробувала, вже багато разів розпочинала, то в'язала по колу, то робила квадрат, то хотіла зробити якийсь, бачите, прямокутний, набрала ось тут методом Джуді, потім додавала тут у вуголки такі, додавала петельки, він у мене якийсь кучерявенький вийшов, не знаю чому так. Можливо, якщо я його наб'ю гарно, і там ще будуть ніжки пришиватися, ласти. Е, ну, коротше, не знаю, друзі, продовжу, не продовжу на даний момент. <coughs> На даний момент мені взагалі не хочеться нічого в'язати, не маю я сил. Мабуть, що температура все-таки, але я така людина, що краще її не буду міряти. Як бачу, що я вже злягаю, то тоді вже або беру щось таке жаропонижуюче, але е, поки я її не міряю, поки я нічого не бачу, до тих пір я е, не приймаю її. Не приймаю і все. Отже, пінгвінчик е, у нас другий. Відкладаю його. Далі, далі у мене ось такі шкарпетки розпочались.
Такі досить гарно цей меланжик. Досить, він мені такий гарний, пружний, ніколи не думала. З виду здається, що така пряжа не гарна, правда? Ніяка. А у в'язці вона гарно лягає. І ще, і ще воно не випрано, але петельки мені, мені подобається, як вона пружинить. Тут робила резиночку один на один, а далі три на один. Гарно мені, мені дуже подобається, чесно. Шкода, що у мене цієї ниточки нема на більше шкарпеток. Ну, дуже часто ми в'яжемо, ось, наприклад, навіть з цієї укрвовни, вона не тримає резинку, якось вони такі розхлябані. І дуже рідко, коли можна натрапити на гарну ниточку, яка гарно тримає резиночку, гарно пружинить. І, <clears throat> і ось ця ниточка з того сегменту, це мікс. Я купувала в групі, в одній з групі Facebook одної людини, у Лариси. Лариса в'язала сама шкарпетки, дуже багато їх в'язала, в'язала на машинці і сама міксувала з бобінної пряжі собі так, щоб то було і шерсть, і поліамід, і видно, вона дійсно якісно її, з якісної пряжі міксувала. Я від неї забирала залишки міксу, вона виставляла, я забирала, не завжди попадала, але коли встигала, але коли встигала, то дуже раділа, бо це було недорого і це були гарні мікси. Тож, це третій. І четверте, що я хочу вам показати сьогодні, це мої шкарпетулі, які я в'язала, розпускала, пробувала з такими кольорами, з іншими, пробувала так, ну, всіляко, різні варіації кольорів, різні варіації полосок, широких, вузеньких, вони мені не подобались. Це були святкові шкарпетки, новорічно-різдвяні, святкові, як, як на мене, то я, вони в мене взагалі не те, що з Різдвом, з Новим роком, вони в мене зимові, а зима, звичайно, зимою ми їх носимо, ну, зимові, святкові і все. Зараз я вам їх покажу. Ось дивіться, тут вони у мене. Якраз саме це поєднання кольорів мені більш-менш здалось гарним. Не знаю чому. Я їх в'язала, розпускала. Бачите, минулого разу показувала, пробувала зв'язати червоний, синій і білий. І як побачила, що воно щось мені не <laughs> щось нагадує ворожий, ворожий прапор, і я одразу все Передумала, переробила, потім знову в'язала інакше, пробувала з витягнутими петлями. Ну, коротше, тут у мене буде, тут я хочу зв'язати забуту п'ятку. Це була найперша моя п'ятка, яку я в'язала в дитинстві ще, напевно. Пробувала її не в дитинстві, але в юності точно. В юності моя подружка, <clears throat> моя подружка в'язала. Так простенько вона вміла в'язати, і вона мене навчила цю забуту п'яточку. Потім е- я в'язала таку п'яточку, яку в'язали наші бабусі, це лінивий бумеранг. Ну, але, бачите, на лінивий бумеранг я зробила майстер-клас, на забуту п'ятку не робила. Тут хочу її повторити, тому що я її давно не в'язала. І, і можливо, відзніму майстер-клас того, як в'яжу її я. Ось такі шкарпетки у мене виходять. Мені все тут подобається, лише не подобається. Ну, ниточки плутаються, це одне, тому що їх багато. Але вони ще ось чому плутаються. Вони дуже закручуються. Ниточки, бачите, скручуються. Це поганенько. Дивлюся, ніби не косить пряжа, але ниточка ось така. Е, сильної скрутки, напевно. Кучерявенька, корявенька. Тож, таке. А ще три нитки, їх постійно треба розплутувати між собою. Це мене трошки напрягає, та нічого, переживемо. Шкарпетулі в'яжуться, і вони мені подобаються, це головне. Отже, такі мої справи, друзі. Такий у мене сьогодні <clears throat> таке коротеньке підключення у мене сьогодні. І нарешті я зможу змонтувати і вигрузити відео, тому що далі, далі вже тягнути просто нема куди. Наперед вибачаюсь перед всіма учасниками, перед Оленкою, яка є нашим організатором, організатором спільника цього шалений тиждень стартів. Дивіться відео всіх учасниць внизу <clears throat> під відео у інфобоксі я залишу на всіх посиланнячко. Дякую всім за увагу, хто був зі мною. Хто хоче знати, як в'язати забуту п'ятку, чекайте мене невдовзі, напевно, що вийде майстер-клас, але при умові, якщо я одужаю, тому що з таким голосом я не буду його знімати точно. Тож, дякую вам, друзі, за увагу. З вами була Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Я з вами прощаюсь до наступного відео. Бажаю вам миру, злагоди, а головне здоров'я. Здоров'я вам, друзі, і бережіть себе. Па-па.